Дотримуючись правил безпеки, людина запобігає трагедії, і якщо найгірше все ж стається, полегшує роботу рятувальникам, які поспішають на допомогу кожному, хто в біді. Про це наголосив речник Харківського гарнізону рятувальників під час брифінгу «1000 днів війни».
Сталася пожежа на площі команди селища Пісочин під час
Щодня з перших часів війни співробітники ДСНС Харківської області, проявляючи мужність, самовідданість, героїчно працюють на місцях обстрілів, гасять пожежі, розбирають завали, рятують людей.
Протягом 1000 днів рятувальниками Харківського гарнізону ДСНС здійснено понад 32 тисяч 600 бойових виїздів. Більшість з них це на ліквідацію пожеж. Врятовано з-під завалів та на пожежах понад 1000 чоловік саперами зведеного загону ДСНС, які наразі працюють на Харківщині. Розміновано та знищено 106 тисяч ворожих вибухонебезпечних предметів.
Розмінування деокупованих та прифронтових територій триває. Щодня піротехніки знешкоджують велику кількість мін та вибухових пристроїв. На жаль, говорить Євген Василенко, нерідко трапляються і трагедії. Люди підриваються на вибухонебезпечних предметах. Тож рятувальники при кожній нагоді звертаються до населення Харківщини та нагадують про небезпеку.
Будьте уважні та обережні, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно відійдіть від нього та зателефонуйте до ДСНС за номером 101 або 112.
Обстріли Харкова тривають. Майже не щодня ворог завдає підступних ударів різними видами зброї по цивільним житловим кварталам. Руйнуються будинки, страждає мирне населення.
Звертаємось до всіх громадян з попередженням не ігнорувати правила повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно треба слідувати до найближчого укриття, і дотримання цього простого правила може врятувати ваше життя. Під час гасіння пожежі саме в осередку
Речник Харківської служби ДСНС також нагадав про правила поводження з вогнем, дров'яними печами та побутовими приладами, обігрівачами тощо.
на площі близько 150 квадратних метрів.
Адже зимовий період є небезпечним з точки зору випадків пожеж в оселях через людський фактор.
Кількості побутових пожеж. Також звертаємось до усіх батьків. Шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте їх наодинці, особливо коли увімкнені електричні та газові прилади і коли працює пічне опалення.
Співробітники ДСНС щодня проявляють мужність та професіоналізм, захищаючи мирне населення від наслідків воєнних дій, дуже часто ціною власного життя. На жаль, є й сумна статистика. За 1000 днів війни 8 рятувальників Харківщини загинули під час виконання службових обов'язків, 57 отримали травми та осколкові поранення. Під час розмінування області загинуло 8 саперів ДСНС, 42 були поранені. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Харків новини.